Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож. А до кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? В нього троє оченят, всі по черзі горять. Як червоне загориться, треба зразу зупинитися. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. Ну, звичайно, це світлофор.
Привіт, малята! Я дуже радий нашій зустрічі. А правила поведінки на дорозі ви знаєте? Давайте разом зі мною їх пригадаємо.
На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Якщо загорівся червоний, а ти ще на півдорозі, зупинись, бігти небезпечно, посередині підожди. Зелений колір можеш йти. Ніколи не забувай, м'яча на дорозі ти не грай, це дуже небезпечно. Дорогу ти не перебігай, краще підожди і машину пропусти, а вже потім можеш йти.
Дітки, я запрошую вас послухати пісню «Веселий світлофор», вивчити її та співати вдома разом з батьками.
Виграють у світофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.